Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Сьогодні біля Генпрокуратури України в Києві мітингували на підтримку антикорупційного бюро. Активісти і депутати вимагали від генпрокурора Юрія Луценка звільнити його підлеглого Дмитра Суса, якого звинувачують у причетності до затримання двох працівників Національного антикорупційного бюро України. Через це між прокурорами та спецназом НАБУ виникла сутичка, а раніше ГПУ проводила обшук в офісі НАБУ. Отже, Генпрокуратура і Національне антикорупційне бюро. Війна з корупцією спільна чи між собою? Саме про це ми будемо говорити з гостем студії, колишнім заступником генпрокурора України Віталієм Каськом. Добрий день, пане Касько.
Доброго дня.
І телефоном до нашої розмови має долучитися політичний експерт Олександр Палій. Ну, перше запитання вам, пане Віталію. Ви брали участь у цій акції сьогодні біля Генпрокуратури.
Саме так.
В чому була основна вимога? Розкажіть докладніше.
Ви знаєте, я би сказав дещо про передісторію проблеми. Сьогоднішня акція, вона викликала в мене певне дежавю, тому що практично рівно рік тому я вийшов до аналогічної акції під Генеральною прокуратурою з дуже знайомими обличчями громадських активістів, народних депутатів, які вимагали припинити репресії проти слідчих і прокурорів Генеральної інспекції, які вели справу діамантових прокурорів, які викрили діамантових прокурорів у кримінальному провадженні за підозрою хабарництві.
Які вели справу діамантових прокурорів, так звану.
І тоді на них почався тиск, почалися кримінальні справи. Я тоді вийшов до громадськості, прийняв участь в цьому заході, повідомив про те, що такий тиск здійснюється, і більше того, назвав прізвище людини, яка вела кримінальне провадження проти наших слідчих прокурорів. Це був Дмитро Сус.
Той же самий.
Той самий рік пройшов. І, на жаль, нічого не змінилося. Мабуть, тільки виконавці цього роду замовлень, вони стали нахабнішими. Вони отримали більші посади, підвищення в посадах. Той самий Сус, який був слідчим прокуратури на той момент, став заступником начальника департаменту. Тому вимоги на сьогоднішній акції, вони дещо ширші, ніж звільнення Дмитра Суса.
Але ж тоді був генпрокурором Віктор Шокін, зараз Юрій Луценко.
Звичайно, але ще раз повторюю, від перестановки додатків сума не змінилася, тому що ці самі люди продовжують, по суті, робити то саме, але ще нахабніше. Тому ще раз кажу, вимоги є набагато ширшими. Дмитро Сус, нам чудово зрозуміло, що це людина, яка є пішаком, який виконує вказівки. Насправді, відповісти за те, що відбувається, мають люди, які дають вказівки. В першу чергу. Вимоги прості, знову ж таки. Перше, Генеральна прокуратура має припинити втручатися в компетенцію Національного антикорупційного бюро, тому що НАБУ, компетенція НАБУ чітко визначена законодавством, НАБУ розслідує справи щодо корупції чинних високопосадовців, крім президента.
Крім президента.
А щодо колишніх високопосадовців часів Януковича, це залишається компетенцією Генеральної прокуратури. Повірте мені, роботи На цьому полі більш ніж достатньо. Ми ж знаємо з вами, скільки є справ щодо колишніх високопосадовців, жодна з яких до суду не доведена. Тому не варто Генеральній прокуратурі в порушення закону втручатися в чужу компетенцію і треба дати можливість НАБУ, новому антикорупційному органу, належним чином здійснювати свою роботу, боротися з корупцією серед чинних високопосадовців. Друга проблема – це те, що має бути негайна реакція керівництва правоохоронних органів на факти катувань і жорстокого поводження з боку працівників Генеральної прокуратури.
Ви маєте на увазі тих співробітників НАБУ?
Так, щодо технічних співробітників НАБУ, які в підвалах Генеральної прокуратури були незаконно затримані, і більше того, особисто працівниками Генеральної прокуратури, за їх свідченнями, до них застосовувалось катування і інші форми жорстокого поводження.
За свідчення Генпрокуратури, після розголосу щодо цього скандалу було оприлюднено документ, де стверджується, що ці технічні працівники НАБУ під час цього інциденту не мали жодних претензій до ГПУ.
Знаєте, я бачив відео працівників НАБУ з їхніми свідченнями про те, які форми катувань до них застосовували. Мені цього достатньо, аніж папірці.
Які саме, за вашим твердженням, яким саме?
Ну, знаєте, вони всі є на відео. Це намагання з ножем погрожувати і виколоти око, погрози вивести в ДНР, де нікого не знайдуть, пальці там їм погрожували поламати і так далі. Я думаю, цього більш ніж достатньо для того, щоб говорити про те, що те, що відбувається зараз в правоохоронних органах, це нонсенс. Я ще раз кажу, за свою практику роботи в правоохоронних органах, можливо, і не таку велику, не стикався з ситуацією, коли слідчі прокурори Генеральної прокуратури особисто застосовували би катування. Тобто тут мала бути негайна реакція з боку керівництва правоохоронних органів і не лише звільнення таких осіб, але ні, я мушу продовжити.
До речі, пане Касько, я перепрошую, важлива деталь.
Ефективне розслідування і притягнення їх до кримінальної відповідальності.
Щодо реакції, от на ваш погляд, звісно, поки сам Юрій Віталійович не виступить остаточно, не можна нічого стверджувати. За вашим припущенням, пане Касько, Юрій Віталійович доволі активна публічна фігура, і в тому числі на посаді генпрокурора. Чому, за вашим припущенням, він досі мовчить? Принаймні на цю хвилину 15:45 за Києвом сьогодні.
Ну, я думаю, про це краще запитати у самого генерального прокурора. У мене виникає інше питання. Якщо за свідченням прес-служби генпрокурор перебуває у відрядженні, то у всі часи в Генпрокуратурі призначався виконуючий обов'язки генерального прокурора, який має ті самі повноваження щодо коментування ситуації, вжиття відповідних заходів, зокрема щодо ефективного розслідування фактів катувань.
За вашими даними, зараз його немає, виконувача обов'язків?
Я не знаю. Я бачу тільки тишу, а ще раз повторюю, відсутність генерального прокурора не означає, що не має бути реакції. Є ВО генерального прокурора, є люди, які повинні відреагувати, які повинні негайно відсторонити цих осіб від посади, почати ефективне розслідування. Тому що в цивілізованих європейських країнах катування має стягнути за собою негайну реакцію з боку держави. Якщо такої негайної реакції не спостерігається, то це вже говорить про те, що рівень цивілізованості держави під питанням.
А оця сутичка, про яку я згадував на початку програми між спецназом, так званим, не знаю, чи можна так називати, НАБУ і представниками прокуратури, що це таке, на ваш погляд? Це просто прикрий інцидент винятковий, чи це може і далі, далі таке повторюватися?
Розумієте, я би не зупинявся на якихось от дрібних фактах оцієї війни чи ворожнечі між правоохоронними органами, я би подивився на корінь проблеми. Корінь проблеми полягає в тому, що Генеральна прокуратура, на мою думку, вона намагається поставити Національне антикорупційне бюро в рамки, причому поставити в рамки, які законодавством не визначені. Генеральна прокуратура, яка до цього часу не реформована, намагається підпорядкувати собі НАБУ. А НАБУ за законодавством є автономним і незалежним органом і має боротися з корупцією незалежно від будь-якого зовнішнього політичного чи будь-якого іншого впливу. Тому це боротьба не між двома правоохоронними структурами, це насправді боротьба світоглядна. І той факт, що НАБУ почало демонструвати паростки незалежності, автономності, почало кримінальні провадження розслідувати своєї вагової категорії, ми говоримо про справи Онищенка, про справи Кулика, справи Чауса, це викликає отаку реакцію з боку старої правоохоронної системи. Тому що, безумовно, на фоні оцих паростків незалежності і ефективних дій вона виглядає, м'яко кажучи, не дуже добре. Їй набагато зручніше було б, щоб НАБУ стало звичайним правоохоронним органом старої системи, і тоді завжди можна було б сказати, ну вони ж такі самі, як ми, і для чого взагалі ми їх створювали. Бачите, ми чудово працювали, ми теж ловили суддів на хабарях у 100 чи 200 доларів і про це показували всій країні. Насправді, призначення Національного антикорупційного бюро зовсім інше.
Щодо можливості перетворення НАБУ на стару систему, про це висловився напередодні публіцист-блогер Леонід Швець. Отже, побачимо і послухаємо його думку, висловлену в соцмережі Facebook.
Уже зараз, сподіваюся, главі НАБУ ясно, що обстановка не передбачає жартів. Усе максимально серйозно, або його відомство включається в справжню війну проти всієї держави, пронизаної корупційними каналами, потоками і струмочками, або його самого і його людей потроху відтіснять на узбіччя і знешкодять, перетворивши НАБУ в нестрашний балаганчик для показу іноземним делегаціям. Публіцист Леонід Швець, сайт Focus.ua, 16 серпня 2016 року.
Ну, це, я наскільки можу зрозуміти, близька точка зору Леоніда Швеця до вашої, пане Віталію.
Ну от мені важко щось додати, я абсолютно погоджуюсь.
Так, але зараз ми послухаємо ще одного учасника нашої програми, політичного експерта Олександра Палія. Вітаю вас, пане Олександре. Ваша думка, оцей конфлікт, якщо це так назвати, між НАБУ і ГПУ, це прикрий виняток і далі все буде гаразд, спільна боротьба з корупцією чи продовження війни між двома правоохоронними органами?
Ви знаєте, я проти того, щоб називати такими гучними справами. У нас є реальна війна на сході країни, а тут ми маємо абсолютно нормальну конкуренцію правоохоронних органів. І я думаю, що населенню треба не сумувати з цього приводу, що там відбувається між Генпрокуратурою і НАБУ, а тішитися. Тому що у нас Немає недоторканих, виявляється, можуть обшуки проводитись будь-де в силових структурах, там, де вони раніше взагалі ніколи не проводились. І якщо права людини будуть порушені кожного громадянина, то є значно більша можливість, що їх захистять, ніж в умовах, коли всі правоохоронні органи діють солідарно на захист кліки якоїсь там влади і проти людей, як це було у нас зовсім нещодавно. Тому, чесно кажучи, я б не переоцінював цей конфлікт і якось драматизував його. Нормально, є конфлікт інтерпретації. Хтось вважає, що він має право законне там вести спостереження за кимось, хтось вважає, що він не має права. Тут йде тлумачення по цьому питанню спочатку на рівні керівників органів. Вони кажуть, що ніякого конфлікту в них немає. Якщо вони там між собою не домовляться, все це вийде в суд і все буде нормально. Ну, принаймні будемо сподіватися.
Олександре, так, я хотів вас уточнити. Дивіться, от цей конфлікт між НАБУ і ГПУ, наскільки можна зрозуміти, поки що не вщухнув, і все це на тлі запровадження нібито, деякі стверджують, гібридного запровадження так званого електронного декларування, вимоги західних партнерів. Отаке запровадження, отакий конфлікт між НАБУ і ГПУ, якщо це називати конфліктом, то що тоді, якою постає Україна в очах Заходу?
Та нормально, тут якраз проблем немає. Ви знаєте, на Заході є конфлікт між ЦРУ і ФБР, і між прокуратурою місцевою американською. У них такі речі відбуваються регулярно. Як ви пам'ятаєте, були в них і незаконні прослуховування свого часу за президента Ніксона. Це є елемент стримування противаг, нормальний для демократичної країни. Значно гірше, коли правоохоронні органи є монументальними, коли рука руку миє, ніхто ні за ким не, так би мовити, не може контролювати, і потерпілий громадянин. У нас зараз ситуація принципово міняється. Тому зайвий драматизм тут не потрібен. Нам потрібно, знаєте що, переключити увагу від оцих внутрішніх розборок на конкретні кримінальні справи і очищення суспільства від корупції, від злочинності, подивитися на статистику злочинності, як вона міняється, подивитися, чи всі основні корупційні справи вже в суді, чи десь близько до суду. Оце ключове питання і завдання, а не те, як там між собою з'ясовують стосунки правоохоронні органи.
Залишайтеся, пане Олександре, з нами на прямому зв'язку. От я даю можливість гостеві студії Віталію Каську. От дійсно можна проводити паралель? Те, що зараз між НАБУ і ГПУ, і раніше, під час Вотергейтського скандалу, наскільки розумію думку пана Олександра, ФБР, ЦРУ, інші, можливо, західні правоохоронні органи. Просто конкуренція, навпаки, це здоровий елемент.
<laughs> Ви знаєте, мені важко погодитися з тим, що нормально треба сприймати те, що працівники одного правоохоронного органу закривають у підвалі, незаконно затримуючи представників іншого правоохоронного органу, при цьому застосовують до них катування, і це все нормальна конкуренція між правоохоронними органами. Мені це все спостерігати, м'яко кажучи, прикро. Тому ситуація, на мою думку, не є нормальною. І, звичайно ж, наші західні колеги не сприймають це як робочі стосунки правоохоронних органів. На мою думку, такої ситуації взагалі не мало виникати. Тобто правоохоронні органи повинні були узгодити свою поведінку таким чином, щоб Кожен займався своєю роботою, і йшла нормальна боротьба з корупцією. Не показова боротьба з корупцією, показові затримання, які нічим не завершуються, а дійсно направлення до суду кримінальних проваджень про корупцію, які турбують суспільство, які би сприймалися суспільством як справи вагової категорії НАБУ. Ще раз повторюю, на мою думку, такі справи з'явилися, почалися розслідування, але це викликало певну реакцію з боку старої правоохоронної системи.
Пане Олександре, що скажете? Адже вчора теж у ГПУ вже не з НАБУ, а з прикордонниками ніби там відбуваються певні речі, нібито двері виламували. Тобто що це? Це якась дійсно боротьба з якоюсь проявами корупції чи просто назрівання конфліктів між уже різними правоохоронними органами? Адже наскільки можна зрозуміти, вже й СБУ має претензії до НАБУ нібито.
Ну, прекрасно, що НАБУ в свою чергу має претензії до прикордонників. Прикордонників взагалі ніхто дуже довго не чіпав, там сиділи на контрабанді, і це все тривало дуже довго. На щастя, ми бачимо, що недоторканих немає. І якщо там хтось говорить, що він десь там був затриманий, хтось його там катував, ну це, знаєте, з одних слів так, а з інших слів інакше. Якщо хтось когось там катував, то треба, щоб були сліди катування. А якщо цих слідів нема, то це може бути просто слова. Або хтось на когось морально справді, ну, якось недобре впливав. Ну, але у нас в суспільстві колосальна злочинність. Якщо ми будемо ну, вважати, що правоохоронці супер такі недоторкані, а все суспільство решта доторкане, ну це не буде правильно. От
Пане Олександре, так, якщо хотів вас уточнити, критики Юрія Віталійовича Луценка закидають йому, що він фігура не самостійна як генпрокурор і повністю залежить нібито від президента Петра Порошенка. Що скажете?
я повністю не згоден з цим. Я його трохи знаю, Луценка, і мені здається, що це перебор. Ну, тобто, це людина, яка дуже амбітна. І уявити собі, що він просто отак повністю склавши лапки і грає під когось, це абсолютно нереалістично. Тобто це, ну, люди просто говорять, не знаю що.
А взагалі в Україні, на ваш погляд, адже ви давно відстежуєте за політичною ситуацією ще і за часи Януковича, і до золотого батона, якщо його так називати, в нинішній системі олігархічній, де всім фактично, на думку критиків, заправляє олігархат, незважаючи на війну, незважаючи на перемогу Революції Гідності, можлива реальна боротьба з корупцією в найвищих ешелонах влади в Україні?
Звичайно, можливо. І більше того, я вам скажу, що олігархія зараз зовсім не та, яка була до революції. Ви подивіться, де Фірташ. Сидить в Австрії, чекає, поки його видадуть. Де Ахметов втратив більшу частину свого бізнесу. Де Пінчук замаскувався і його абсолютно не видно. Тому олігархія, вона залишилась, вона там намагається щось підкуповувати, грається в якісь дрібні фракції, але це вже зовсім не та, ну, точніше, скажімо так, не на порядок ще, але в пару разів слабше, ніж це було раніше.
Олександре, Ігор Валерійович Пане Олександре, а Ігор Валерійович Коломойський, Рінат Леонідович Ахметов, ви ці прізвища зараз не згадали?
Тому ми на правильному... Так, сказав я Ахметова.
Ах, то що?
Що стосується Коломойського, да, то Ну, він же ж не голова облдержадміністрації, він просто бізнесмен, власник найбільшого в країні банку. Ну, чи впливає він на якісь владні рішення зараз? Мені здається, що він впливав за попереднього уряду, за уряду Яценюка. Зараз, ну, таких достовірних, достеменних фактів немає. Лунають тільки чутки, що хтось там з кимось переговорив. Тобто немає таких фактів, ну, явного лобізму в інтересах його бізнесу, як це було раніше. Тому сказати, чи він олігарх зараз, чи просто великий бізнесмен, ну, це предмет для дискусії.
Дуже дякую, пане Олександре. Спасибі вам за участь у програмі. Телефоном у прямому ефірі Радіо Свобода взяв участь у дискусії політичний експерт Олександр Палій. Я звертаюсь до гостя студії Віталія Каська щодо ваших, так би мовити, особистих питань. Що там, Микола, ваші, так я розумію, як це правильно висловитися, конфісковані чи як квартири? Що там, суд же відбувається? Арештовані?
Арештований.
Що там відбувається?
Поки що нічого не відбувається. Я думаю, що всім очевидна безперспективність цього кримінального провадження, і воно десь...
А де ви живете, якщо не секрет зараз?
Живу в цій квартирі, суд зняв заборону проживання в ній. Я в ній перебуваю.
Діамантові прокурори, там чергові судові засідання, якийсь прогрес є, адже ви, напевно, стежите за цією справою.
По діамантових прокурорах судове засідання рухається вже восьмий місяць. Справа, ви знаєте, нами було направлено до суду наприкінці минулого року. З січня цього року вона перебуває в різних судах. До цього часу не дійшло ще до кінцевого рішення судового у справі. На жаль, рухається процес досить повільно. Більше того, у цій справі за хитрою схемою було знято арешт з майна одного з підозрюваних, Корнійця. Як на мене, справа затягується і робиться все для того, щоб спустити її в кінцевому рахунку на гальмах.
До речі, щодо саме Національного антикорупційного бюро. Пан Ситник, очільник цього відомства, скільки? На 7 років вже він, так? Фактично, людина абсолютно незалежна. І чи не є ризик протилежний? Не в тому плані, що Ситник і його відомство активно будуть розслідувати можливі злочини високопосадовців, а що вони перетворяться на самостійну політичну одиницю під впливом тих же олігархів. Є така загроза?
Ви знаєте, я не думаю, що директор НАБУ, обраний за результатами конкурсу, який є молодою людиною, який розуміє, що для нього значить його імідж і подальше його публічне життя, буде перетворювати бюро в те, про що ви сказали. Я думаю, що він особисто зацікавлений в тому, щоб воно почало працювати за всіма міжнародними стандартами для того, щоб воно викликало повагу суспільства, і він, відповідно, мав майбутнє, причому не політичне майбутнє, а майбутнє саме як перший директор Національного антикорупційного бюро.
Пане Віталію, якщо буде найгірший сценарій оцього, ну, знову ж таки, якщо його називати конфліктом між НАБУ, ГПУ і вже, і, можливо, іншими правоохоронними органами, якщо буде загострюватися ситуація, то в що це може вилитися зрештою?
Ну, найгіршим сценарієм для мене було би те, що НАБУ здасться і перетвориться в правоохоронний орган старого типу. Тобто просто підпорядкується прокуратурі і буде виконувати вказівки зверху. Це найгірший сценарій. Насправді це буде ймовірність є, насправді це буде крах всіх сподівань.
Імовірність висока?
В даному випадку надія на саме Національне антикорупційне бюро, на керівництво НАБУ, на громадськість, засоби масової інформації, на підтримку тих політиків, які хочуть змін в Україні. Я дуже сподіваюся, що цього не станеться.
Ну що ж, і чекаємо нарешті на коментар генпрокурора України Юрія Луценка. Раніше він підкреслював, що в жодному разі ці обшуки в НАБУ не є міжвідомчою війною, і він, генпрокурор, цього не допустить. Отже, чекаємо на коментар генпрокурора. Дякую зараз за участь в програмі колишньому заступнику генпрокурора Віталію Каську. Привів ефір Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.